Задати собі такі важливі питання. Чи ефективною, на ваш погляд, є м, державна мовна політика зараз?
Я наразі хочу сказати, що я не відчуваю державної мовної політики. На сьогодні я відчуваю відкат від державної мовної політики, тому що для більшості чиновників, які працюють на території України, да, працюють в органах виконавчої, законодавчої, законодавчої влади, прописано в Конституції, якою мовою повинні спілкуватися. Ти можеш спілкуватися в побуті, якою мовою тобі зручно, для кого, ну, це твої, це те власний вибір, ти маєш на це право. Але коли ти приймаєш якісь правила, у тебе є мова, якою ти повинен спілкуватися. Тому зараз люди почали цим нехтувати. Якщо пам'ятаю, у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році парламент хоч якось говорив українською мовою, да? То наразі я дивлюся пленарне засідання, вони можуть дозволяти собі вільно говорити російською мовою, при тому, що визнано, що це є нашим агресором, і вони, ви ж бачите, що відбувається, там у них ще шабаш, там Росія, там палять українські книжки, там українську бібліотекаря затримують за що, за те, що він...
Ну, дивні речі відбуваються, знову ж таки, щодо мовного українського питання.
Да, да, то есть, якщо у них є тиск і боротьба з цим, з українським словом, з українською мовою, з українською літературою, то, да, да, то в принципі замість того, щоб підтримувати і показувати, що українська мова — це нормально, це е, модно, можна сказати.
Культури взагалі, народу.